Вправа 182. Округли числа. Ну що ж, давайте будемо округлювати. Так, дивимося, у першому завданні нам треба округлити до десятків. Позначаємо тоді. У нас в числі 452 5 десятків. Його можна округлити вгору, можна округлити вниз. Аналізуємо цифру, яка потім. Цифра 2 у нас менша за 5, тоді ми округлюємо вниз. Тобто цифру 5 ми залишаємо цифрою 5. Пишемо тоді, що це наближено дорівнює 450. Так, в кінці дописуємо 0. Добре, йдемо далі. В наступному числі нам також треба 17 155 округлити до десятків. Підкреслюємо п'ятірку. П'ятірку можна округлити вниз, а можна вгору. Аналізуємо цифру після 5. Так як у нас 5 більше, ніж 4, 5 у нас більше, ніж 4, то ми округлюємо вгору. Тобто цифру 5 десятків ми округлюємо до 6 десятків. Тобто ми пишемо, що це наближено дорівнює 17 100, а потім пишемо не 5, а 6, 160. Є. Наступне число 1374. Ми бачимо, що у нас десятків тут 7. В залежності від цифри потім ми округлюємо або вгору, або вниз. Так як у нас четвірка стоїть, а четвірка у нас менше за 5, це ознака того, що ми округлюємо вниз, або цифра 7, оця залишиться цифрою 7. То ми пишемо, це наближено дорівнює 1370. Ну, останню четвірку ми замінюємо на 0, округлюємо. Так, останнє число тут 12 598. Отже, у нас тут десятків 9. Аналізуємо цифру після. Тут у нас цифра 8. Так як 8 у нас більше за 4, так, то тоді ми округлюємо вгору. Тобто ми пишемо тут не 9, а треба написати наступне 0. 0 не можна написати, тому прийдеться округлювати вже 59 вгору до 60. Тобто це буде 600. Пишемо, що це наближено дорівнює 12 600. Округлили. Друге завдання треба округлити до сотень. Так, ну що ж, дивимося. Тут у нас 705, сотень у нас 7. Наступна цифра у нас 0. Так як 0 у нас менше 5, то ми округлюємо вниз. Тобто цифра 7 у нас залишиться цифрою 7 на місці сотень. Пишемо 7, ну а потім дописуємо два нолики, бо ми округлюємо. Є. Наступне число 19 959. Давайте я підкреслю. Ось ми округлюємо до сотень. Так, аналізуємо наступну цифру. Наступна цифра у нас 5. Коли у нас, давайте я вже буду так писати, так як 5 у нас не більше 4, а напишу так, 5 більше або дорівнює 5, то ми округлюємо вгору. Тобто ми маємо тепер 9 округлити вгору. Але як 9 округлити вгору? Це вже буде 10. То виходить, що у нас є число 199, ми його округлюємо вгору, і якщо додати одиничку, то це буде 200. Тобто ми пишемо, що це наближено дорівнює 220, ми пишемо 1 нолик, так, і тут дописуємо 2 нуля. Тобто ми округлили це до 20 тисяч. Далі 889 підкреслюємо, у нас є 8 сотень, в залежності від наступної цифри, а це 8. Дивимося, 8 це більше або дорівнює 5, то ми округлюємо вгору. Тобто ми маємо написати зараз не 8 сотень, а пишемо вже 9 сотень. Так, ну і останнє число тут 14 502. Давайте я підкреслю, де в нас тут сотні. Ось вони. 5 сотень. Наступна цифра після сотень у нас 0. Так як 0 у нас менше 5, то ми округлюємо вниз. Тобто п'ятірка залишиться п'ятіркою. Пишемо, що це наближено дорівнює 14 тисяч 5, ну а потім дописуємо 2 нолики. Ми округлюємо. Тобто при округленні ми отримали 14 500. Добре, третє завдання. Треба округлити до тисяч. Так, давайте підкреслимо. Тут у нас є 0 тисяч. В залежності від цифри потім, а це цифра 9, у нас може округлитися як угору 0 до одинички, так і залишитися вниз, залишитися нулем. Так як 9 у нас більше або дорівнює 5, то ми округлюємо вгору. Тобто ми не 0 маємо написати, а одиничку. То ми пишемо, що це наближено дорівнює 31, а потім всі цифри потім замінюємо нулями. Це округлення. 31 тисяча. Так, останнє число 172 318. Давайте я підкреслю кількість тисяч. Тут у нас є 2 тисячі. В залежності від цифри потім, а це трійка. У нас може бути як округлення вгору, так і вниз. Так як трійка у нас менше 5, то ми округлюємо вниз, тобто двійка залишається двійкою. Пишемо тоді, що це наближено дорівнює 172, ну а потім дописуємо 3 нуля. Це процес округлення. 172 тисячі. Тобто ми округлили це число до 172 тисяч. Так, ну і останнє четверте завдання. Тут треба округлити до десятків тисяч. Давайте я підкреслю. Ось тут у нас є десятки тисяч, четвірка.
В залежності від цифри потім, а це 7, ми можемо як вгору, так і вниз округлювати. 7 у нас більше або дорівнює 5, то ми округлюємо вгору. Тобто не четвірку маємо написати, а п'ятірку. То ми пишемо, що це наближено дорівнює, наближено дорівнює 1, 5. Ну а потім замість всіх цифр пишемо нолики. Раз, два, три, 4. Так, читаємо 150 тисяч. Тобто 147 518 ми округлюємо до 150 тисяч. Ну що ж, ось таке завдання на округлення. Я сподіваюся, що вам зрозуміло сам принцип. На цьому вправу завершено.